Хто такі готи і як вони пов'язані з історією України? Ці загадкові племена, які залишили слід у багатьох культурах Європи, дійшли й до наших земель. Їхня історія – це не лише розповідь про завоювання, переселення та боротьбу, а й про те, як вони вплинули на розвиток територій, що зараз є частиною України. У цьому відео ми поговоримо про шлях готів до наших земель, їхній спосіб життя, стосунки з іншими племенами, побут, військову організацію та причини їхнього занепаду. А перед початком цього відео не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Приємного перегляду! Прабатьківщиною готів є південь сучасної Швеції. Звідти вони переселилися на землі узбережжя Балтійського моря і проживали між річками Одер та Вісла. Дорогою також заселили острів Готланд, від якого, за однією із версій, походить назва самого племені. Що ж стало причиною їхнього руху? В першу чергу це зростання кількості населення, через що з'явилася потреба в більшій кількості родючої землі, щоб прогодувати людей. А в Скандинавії, через холодний клімат, з цим виникли труднощі. Також міграція дала би готам можливість контролювати важливі торгівельні шляхи, що принесло б економічну вигоду. Зважаючи на ці фактори, в кінці другого, на початку третього століття готи почали рух в сторону Волині. Із їхнім тут проживанням прийнято пов'язувати вельбарську археологічну культуру, яка датується останньою чвертю другого, четвертим століттям. Археологічні пам'ятки цієї культури дозволяють простежити за шляхом просування готів вглиб сучасних українських земель. Пройшовши через Волинь, готи розпочали рух в сторону межиріччя Південного Бугу та Дністра. Оминаючи верхнє Подністров'я, вони вийшли в районі Кременецьких гір, а далі продовжували розселюватися на південь. В цьому регіоні готська діяльність вплинула на формування різноетнічної черняхівської археологічної культури, яка датується від третього до початку п'ятого століття. Відносини готів із місцевими племенами були складними. Через них племена, що представляли зубрицьку археологічну культуру, були змушеними мігрувати в сторону Дністра. Також на початку свого переселення готи доволі мирно співіснували зі сарматами, вступаючи із ними навіть в союзи. Однак просування готів на південь та спроба посилити свій вплив в цьому регіоні погіршила відносини між племенами. Як наслідок, в третьому столітті готи витіснили своїх конкурентів зі степів Північного Причорномор'я й підкорили ці землі. Через довгі протистояння їхні володіння зуміли розширитись на південь до узбережжя Чорного моря, на схід до Сіверського Дінця, а на заході вони перетнули Дністер та Прут, вийшовши на кордон із Римською імперією. Варто розуміти, що процеси розширення території й асиміляція місцевого населення відбувалися поступово. Саме це дозволило готам збудувати потужну державу. На ранніх етапах готської історії плем'я зберігало родоплемінний устрій.
Однак, прийшовши вже на землі України, їхня соціальна структура перетворилась на форму державної організації, так як у них з'явився вождь, професійне військо та поділ населення на окремі категорії. Загалом суспільство поділялося на вільних общинників-землеробів, які складали основну масу населення, жили родовими громадами, володіли землею та займалися землеробством. До заможних категорій населення належали вожді, старійшини, жерці та військова знать. Вони володіли найбільшою кількістю землі та мали владу й привілеї. Остання категорія населення – раби. Рабами ставали полонені вороги та їхні нащадки. В основному вони були власністю заможної верхівки та використовувалися як робоча сила. Оселившись на території сучасної України, готи отримали можливість використовувати родючі чорноземи для ефективного ведення землеробства. Місцевому населенню знадобилася велика кількість металу. Із цього вони створювали металеві наконечники для плугів, мотики, серпи, коси та інші знаряддя праці. Серед зернових культур вирощували просо, пшеницю, ячмінь та жито. Тваринництво було типовим на фоні всієї тодішньої Європи. Готи розводили корів, свиней та овець, із яких отримували м'ясо та молочні продукти. Скотарство було наскільки розвинутим, що за рахунок худоби та продуктів зросла їхня зовнішня торгівля, особливо з Римською імперією. Серед ремесел готи знали ковальство, гончарство, ткацтво, обробку дерева та кісток. Основу готського війська становили вільні чоловіки. Нерідко траплялися випадки, коли армію поповнювали професійні наймані війська або ж союзники із сусідніх племен. Згідно з археологічними знахідками, професійне військо з'явилося вже наприкінці другого століття нашої ери. Велику роль відігравала кавалерія, яка представляла вищу еліту суспільства. Саме їм належали найвищі військові посади, а за віддану службу їм надавали земельний наділ та владу над усіма селянами, що жили на отриманій території. Починаючи від середини третього століття, готи почали вести регулярні напади на своїх сусідів, зокрема на Римську імперію. Перший їхній напад на одну із римських провінцій датується двісті тридцять восьмим роком. Перетнувши Дунай, готи пограбували місцеві міста. Однак зовсім скоро зупинилися, бо отримали викуп в обмін на відступ. Наступний масштабний похід відбувся у двісті п'ятдесятому році. Очолене королем Книвою, готське військо вторглося в деякі римські провінції, зокрема в Дакію, Фракію, Мезію та Іллірію. В цих провінціях готи розбили римські війська в кількох битвах. В двісті п'ятдесят п'ятому році готи розпочали черговий свій похід, але цього разу морський. Завдяки цьому їм вдалося пограбувати такі міста, як Пітиус та Трапезунд.
У двісті шістдесят дев'ятому році готи зробили спробу вторгнутися на Апеннінський півострів, але їхнє військо було розбите римським імператором Клавдієм Другим. В двісті шістдесят четвертому році, під час чергового морського походу готів на територію Малої Азії, їхні війська взяли багато полонених, де були й християни. В цей же час єпископ Каппадокії Євтихій розпочав проповідувати християнські ідеї серед готів на території Криму. Це вплинуло на поширення християнства в регіоні, оскільки в триста двадцять п'ятому році на Першому Вселенському соборі готська церква мала навіть свого представника – єпископа Теофіла, що свідчить про велику роль християнської церкви серед готського населення. У другій половині четвертого століття, за часів правління готського короля Германаріха, плем'я перетворилося на могутню державу. Центром цього державного утворення було місто Дарнаспат, відоме також під назвою Дніпровий городок. Його розташування нам невідоме, хоча більшість дослідників локалізують його поруч із Дніпром. Держава являла собою нестійке об'єднання різних народів, зокрема скіфів, венделів, естів та інших етносів. Країна впала через навалу кочового народу гунів. В боротьбі проти ворога загинув спадкоємець держави син Германаріха Вінітар близько триста сімдесят восьмого року. Після поразки основна маса готів рушила на захід, розпочавши період великого переселення народів. Однак частина готів продовжила жити в Криму. Остання відомість про використання готської мови на півострові датується аж тисяча сімсот п'ятдесят четвертим роком. Історія готів – це приклад того, як народ, рухаючись у пошуках кращого життя, залишив значний слід на українських землях. Від формування черняхівської культури до впливу на суспільний лад і господарство, готи стали важливою частиною історії цього регіону. Навіть після занепаду їхньої держави вони продовжили існувати, зберігаючи свою ідентичність у Криму протягом століть. Ця історія нагадує нам про багатошаровість та взаємодію різних народів у минулому, що формувало нашу сучасність. А в кінці відео хочу подякувати нашим спонсорам, імена яких ви бачите на екрані. Якщо вам подобається цей контент і ви хочете підтримати створення нових відеоматеріалів, ви можете зробити донат за посиланням у описі. Кожна ваша допомога надихає на подальшу роботу. Або ж можете поставити лайк під цим відео та підписатися на цей канал. До нових зустрічей!